Вітаю, це «Окрема думка». Ви на каналі TVi. Ми запрошуємо в цю студію, студію прямого ефіру, лише тих гостей, думки яких нам чути надзвичайно цікаво. У нас сьогодні особливий гість. Пане Миколе, вас вітаю. Микола Кульбіда, директор Українського гідрометеорологічного центру України.
Вітаю вас.
Ну, хто як не ви знає, якою буде зима і, власне, природнє майбутнє України, що на нас очікує. Це бабине літо, на яке ми чекали, що воно, можливо, хоча б настигне нас в жовтні. Нічого не відбулося. Що відбувається сьогодні з природою?
Ну, чому не відбулося? В жовтні відбулося суттєве потепління, і ми чекаємо от повернення тепла знову ж от у вихідні дні і на початку і в середині наступного тижня.
Ті кілька днів, які були, ото так.
І цей період буде ще з більшою кількістю сонця, тобто це буде вже майже справжнє літо, хоча запізно для бабиного літа.
До якого? І в листопаді так само.
Ну, листопад то дуже вже мінливий місяць, він типовий осінній місяць, вже передзим'я, так що там погодні умови будуть іншими.
Так.
Але це буде такий в нинішньому році останній такий поштовх чи подих тепла.
Яка зима буде?
На це питання ніхто точно відповісти не може. Це я завіряю як професіонал у цій сфері.
Так. Угу.
Адже прогнозування погоди – це такий процес, який достатньо займає, ну, може бути в короткостроковому порядку.
Угу.
Оцінювати майбутнє на місяць, на два, на три вперед – це задача науківців. От, і, на жаль, вони ще не знайшли нормальних методів для того, щоб забезпечити якісне прогнозування конкретних умов погоди, от, скажімо, на зимовий період.
Угу.
Але можна говорити про інше, про те, що а які ж зими у нас були, наприклад, от в останні 10 років, наприклад.
Так. Угу.
Вони були в основному теплими. Із 10 років було два, один був холодним і один був нормальним, помірним, інші були теплими. Зимовий період в цілому. Звичайно, в середині зимового періоду завжди є періоди, коли температура знижується і може до досить значних значень, але в більшості випадків зими у нас були теплими, з мінливим, скажімо, характером температурного режиму, от, і сніговим покривом, який в основному був невисоким, але окремі роки, звичайно, як виняток із загального правила, звичайно, може бути і іншим, як це було в 2010 році, як це було от весною нинішнього року.
Угу. Ну, ви дорікнули науковцям, що вони ще не знають, та, надсучасних методів вивчення природних явищ.
Яку методику використовуєте ви? Тому що над метеорологами весь час жартують, однак останні кілька років про вас кажуть, що ну вже навчилися, прогнози ваші більш-менш, ну, можна сказати, 99,9% вони є правдивими.
Дякую, дякую.
Яку методику ви використовуєте? Чи ви вивчаєте досвід інших країн і в який спосіб ви отримуєте цю інформацію сьогодні?
Справа в тому, що будь-яке прогнозування неможливе без дуже тривалого ряду спостережень за станом погоди. Тільки тоді можна розробити методики, які дозволять хоч якось прогнозувати на більш тривалий період. От такі ряди у нас є по території України. Ряди спостережень становлять від 60 до 160 років спостережень. І, звичайно, тільки загальний аналіз, статистичний аналіз цієї інформації вже дасть якісь закономірності з точки зору розвитку майбутніх процесів. Тобто, якщо переважають там, скажімо, певні тенденції мають місце, то ці тенденції можна поширити на найближчий якийсь там період, на сезон і говорити про те, що ці тенденції будуть збережені. Але це не дає гарантії успіху. Саме тому у нас в Україні використовуються два методи. Один, про який я сказав, і інший – це метод підбору аналогу. Тобто шукаємо десь подібний в цьому періоді подібні метеорологічні умови, синоптичні умови, і таким чином ми якось наближаємося до майбутнього розвитку процесів. Тобто два методи українських. Крім того, ми при підготовці довгострокових прогнозів погоди на місяць і надалі аналізуємо результати розрахунків, які проводяться Американською метеорологічною службою, Англійською метеорологічною службою, Європейським центром середньострокових прогнозів погоди, Російською гідрометеорологічною службою. От, і такий комплексний такий аналіз всіх прогнозів, які ми зберемо з таких от крупних метеорологічних центрів, ну, має давати, у всякому разі, найкращий результат.
Добре, ну а власне ваші дослідження якось ваші колеги використовують, аналізують ваші дослідження чи ні? З кимось ви співпрацюєте?
Наші колеги там, в Європі.
Так, в Європі, скажімо, чи в Америці.
Ну, справа в тому, що ми обмінюємося інформацією в постійному режимі. Україна взяла на себе певні обов'язки по передачі інформації на міжнародний обмін для використання національними метеорологічними службами будь-якої країни. У світі існує глобальна така телекомунікаційна система спеціальна для передачі інформації, обміну даними. І таким чином кожна країна, без винятку, яка є членом Всесвітньої метеорологічної організації, отримує безкоштовний доступ до цих всіх ресурсів. І причому кожна країна вкладає дуже мало в цей обмін, але отримує назад надзвичайно величезний обсяг інформації, який допомагає в їхній діяльності вже на теренах кожної країни.
Ну, ви знаєте, що природу можна використовувати як зброю, да, і дуже багато сьогодні говорять про цю саме біологічну зброю, про те, що метеорологічну зброю.
Метеорологічну зброю.
Чи дійсно ми можемо серйозно про такі речі говорити? Тому що згадують, скажімо, війну в В'єтнамі, коли штучно викликали дощі і все таке інше. Оці розганяння там, я не знаю, хмар у необхідний там для влади період, наскільки це може все шкодити, це штучний вплив на природу?
Я думаю, що за останній період, після того, як такі дуже крупні війни вже і тривалі війни закінчилися, все-таки людство, мабуть, прийшло до висновку, що до природи треба відноситись набагато обережніше, оскільки її реакція на втручання, вона може бути непередбачуваною. Саме тому якраз коли ми говоримо про втручання в атмосферні процеси, в розвиток атмосферних процесів, причому шляхом застосування різних методів, головні з яких це застосування хімічних реагентів, це, звичайно, абсолютно шкодить довкіллю, шкодить природі і є одним із аспектів розбалансування загальної кліматичної системи.
Як цього уникнути і цьому запобігти? Ми продовжимо говорити про це одразу після реклами. Залишайтесь на каналі TVi. Микола Кульбіда наш гість сьогодні. Ми повертаємося в студію програми «Окрема думка» і говоримо про використання реагентів, які можуть спричинити зміни в клімату. Ми згадали про війну у В'єтнамі, і ви кажете, що в принципі ці факти мали місце бути. У який спосіб науковці можуть впливати на природні явища?
Ну, по-перше, всі засоби і методи активного впливу на атмосферні процеси, вони ґрунтуються на провокуванні випадіння опадів.
Угу.
Наприклад, боротьба з градом – це провокування випадіння сильного дощу для того, щоб він не перетворився в градові елементи і не зашкодив, наприклад, виноградникам чи посівам.
Угу. І не зашкодив.
Точно такий же метод провокування надзвичайно катастрофічних злив можливий, коли в тропічних районах ми маємо товщину хмар 15-20 кілометрів. От, і в цій товщі хмари зосереджено, ну, неймовірна кількість води. І якщо спровокувати її конденсацію Водяної пари і формування, от, скажімо, дощів, то, звичайно, тут можуть бути, ну, просто неймовірні результати. Але це надзвичайно небезпечно. І це вже можна назвати метеорологічною зброєю. Але ще раз повторюю, ми повинні думати про довкілля, про результати цього впливу.
Угу. Ну, сьогодні час від часу трапляється інформація про те, що Україна потерпає від землетрусів. Нещодавно ми пережили в Чорному морі, ми не відчуваємо цих поштовхів, але що це означає? Чи спричиняє якийсь зсув це в районах, в яких відбувається землетрус?
Ну, землетруси, власне, це не сфера компетенції
Так, але ж ви не можете не коментувати це.
метеорологів, але, наприклад, одне з завдань наших метеорологічних станцій відмічати от все, що робиться навкруги, і включаючи поштовхи землі, тобто і відповідне інформування.
Угу.
Таким чином, ми, можливо, одні з перших отримуємо інформацію про те, що в якому місці там який землетрус відбувся, але не знаючи ще поки що, скажімо, їх, ну, конкретного джерела цих землетрусів, але бачачи наслідки.
Угу.
От, звичайно, по землетрусах є спеціальний центр, який працює при Академії наук, і він займається як прогнозуванням, оцінкою можливостей цих землетрусів, так і, скажімо, його поширенням і впливом на навколишнє середовище, на людей, на інфраструктуру і так далі. Тобто це не зовсім наша компетенція. Але, звичайно, я пам'ятаю під час вже своєї роботи, що кілька землетрусів достатньо потужних, які досягали навіть міста Києва. Це, звичайно, регіони Карпатські, особливо Румунські Карпати, найбільш такий небезпечний в цьому відношенні район.
Угу.
Але ми повинні пам'ятати, що саме з того регіону, навіть при дуже сильних землетрусах, Україна практично не страждає, тому що 4-5 балів максимально, які можливі, дійдуть як отголоски звідти, вони суттєвої шкоди не наносять.
Угу.
Але пам'ятаємо землетрус в 30-х роках, скажімо, в Криму, який був надзвичайно катастрофічним на той період. І, звичайно, після цього там нічого не було, але не слід виключати, що колись такі землетруси будуть і там, оскільки це ще досі сейсмічно активний район в цьому плані.
Ну, 77-й рік, ви пам'ятаєте, землетрус в Дніпропетровській області, та? І в регіонах, де ведеться відкрита розробка де чимало є шахт, то також люди лякають одне одного. Але наскільки метеослужби сьогодні розвинені, ваші колеги працюють, скажімо, в регіонах, тому що ви пам'ятаєте і зсув у Дніпропетровську, і ці повені, які час від часу виникають в різних регіонах. Наскільки ваші служби можуть передбачати, щоб якось запобігти катастрофи, які можуть бути тут в Україні?
Ні, ну тут треба розділяти ті речі, які можливо передбачати, і ті речі, які неможливо передбачати.
Угу.
На сьогодні навіть така надзвичайно потужна країна, як Японія, яка цим завданням приділяє, ну, особливу увагу, от, у них також далеко не все вдається. І останній землетрус надзвичайно потужний це ще раз підтверджує. Так що це дуже велика проблема, як наукова, так і практична. А стосовно українських землетрусів в Дніпропетровській області, то знову ж таки слід розрізняти землетруси природного походження і землетруси, які штучного походження, тобто причиною їх стала діяльність людини в першу чергу, і зсуви ґрунту, які виникають на великих площах, якраз пов'язані з діяльністю людини. І це вже зовсім іншого роду землетрус.
Ви знаєте, напевно, що є більшість українців, ну не буду говорити більшість українців, які скептично ставляться до прогнозів і спираються лише на народні прикмети. Як ви таку публіку можете якось заохотити на те, щоб вони все ж таки дивилися ваші прогнози метеорологів, чи природні явища, на які вони спираються і відслідковують, вони є найбільш правдивим прогнозом насправді?
Ну, я сподіваюся, що в умовах, коли метеорологічна наука достатньо інтенсивно розвивається, коли кожного року спостерігається тенденція до покращення якості метеорологічних прогнозів, прогнозів погоди, то, звичайно, в своїй практичній діяльності люди повинні більше орієнтуватися на прогнози, які складаються національними метеорологічними службами, включаючи Український гідрометеорологічний центр.
Угу. Так. Так.
Це перше. А стосовно народних прикмет, то мушу розчарувати тих людей, які на них орієнтуються, тому що якщо ці народні прикмети, наприклад, які напрацьовані там століттями нашими предками, і якщо вони навіть колись раніше працювали, то в умовах тих кліматичних змін, які вже відбулися і які продовжують відбуватися, ці всі залежності, вони вже давним-давно втрачені.
Угу. Угу.
І ніяких закономірностей тут просто бути не може. На сьогодні, і саме тому народні прикмети як такі втратили свою актуальність. Але є ще іншого роду народні прикмети, які пов'язані не з якимись там релігійними святами чи щось інше, а з фізичними процесами, які можливо, так сказати, пояснити науково. Ну, наприклад, народна прикмета: якщо там ластівки літають низько, то це до дощу.
Низько, так. До дощу, так.
Це абсолютно пояснюється дуже просто.
Ну, з наукової навіть точки зору, я б сказала.
Звичайно, оскільки збільшується вологість, підвищується вологість повітря, комашки набрякають крильця, вона літає нижче і, звичайно, ластівки
Так. Угу. Так. Ага.
користуються цим і також літають нижче.
Так. На що ще можна звернути увагу? Ми поговоримо одразу після реклами на каналі TVi. Залишайтесь з нами. Це «Окрема думка». Директор Українського метеорологічного центру Микола Кульбіда, наш співрозмовник сьогодні. Це «Окрема думка». Я рада, що ви повертаєтесь з нами разом в студію каналу TVi. І ми, власне, говоримо про ті прикмети, які інколи використовують народні прикмети, на які спираються люди задля того, щоб зрозуміти, брати сьогодні парасольку з собою, виходячи з дому чи ні.
Ну, ще раз повторюю, що якраз стосовно використання парасольки, то тут народні прикмети, ну, мабуть, не годяться. Це все-таки треба мати доступ до інформаційних ресурсів, отримувати якісну інформацію від них. От. На жаль, інтернет-ресурси, дуже багато є різноманітних сайтів, які розміщують прогнози погоди, але вони розміщують результати розрахунків, математичних розрахунків без будь-якого втручання спеціалістів в ці речі. І за рахунок неврахування дуже багатьох факторів ці прогнози, ну, надзвичайно є неточними. І я б хотів би, щоб ще раз наголосити на тому, що тільки Національна метеорологічна служба здатна виготовити якісну метеорологічну продукцію у вигляді прогнозу для своєї території в першу чергу.
Ну, задля цього ви використовуєте сучасну або надсучасну техніку. На чому ви робите сьогодні свої прогнози?
Ну, скажімо, в гідрометеорологічних організаціях України знаходиться в використанні десь 22 тисячі різноманітних приладів і обладнання. Це є різні прилади, від найпростіших до надзвичайно складних, якими є, наприклад, радарні системи, там, системи для прийому супутникової інформації, системи для, скажімо, зондування атмосфери на високі, на далекі такі високі висоти, от, і тому подібне.
На жаль, ми б хотіли б кращого, ми б хотіли швидшого технічного і технологічного прогресу в цих речах. Ми чудово знаємо, що нам робити, як нам робити, яке обладнання встановлювати, адже ми спілкуємось і постійно буваємо на різних міжнародних заходах, їздимо для ознайомлення з досвідом до таких ну, розвинутих метеорологічних служб багатьох країн. Таким чином, все зрозуміло. Питання тільки, звичайно, фінансовій підтримці цих наших якби кроків. Ну, на жаль, на сьогодні держава, мабуть, не в змозі надати нам ту необхідну фінансову підтримку для того, щоб українська метеорологічна служба, гідрометеорологічна служба могла розвинутись, ну, хоча б до середньоєвропейського рівня. На жаль, ми відстаємо.
Ну, бачите, ми в очікуванні підписання угоди про асоціацію, і відтак ми будемо сподіватися, що щось і в роботі метеорологічної служби має змінитися.
Так от, зовсім недавно я був у Хельсінкі, де проходила сесія регіональної асоціації по Європі Всесвітньої метеорологічної організації.
Так. Ага.
Це якби європейський континент у складі Всесвітньої метеорологічної організації. І на цій сесії дуже суттєво підкреслювалось от можливості тих країн, які вже стали членами Європейського Союзу, і ті, які можуть стати членами Європейського Союзу, стосовно їхнього просування саме в плані технічного і технологічного розвитку.
Угу.
Цей шлях вже дуже успішно, надзвичайно успішно пройшла Польська Республіка, цей шлях пройшли чехи, цей шлях пройшли словаки. Я думаю, що Україна на черзі, і це має бути дійсно прорив в технічних і технологічних питаннях, що стосується гідрометеорологічної служби.
Ну, а на сьогоднішній день, коли ви кажете, що не варто спиратися на народні прикмети через те, що відбувається зміна клімату, та, це глобальне потепління, про яке вже десятиріччями говорять, наскільки суттєво змінюється клімат України?
В тенденціях зміни клімату України прослідковуються абсолютно аналогічні тенденції, як ну, і по відношенню до глобальних, скажімо так, оцінок.
Угу.
Якщо ми маємо зростання середньорічної температури на всій земній кулі, точно так же середня температура в Україні, середня річна, вона зростає, причому навіть дещо вищими темпами, ніж в цілому на земній кулі. Це перше, і це зростання, воно найбільш виражено саме в холодний період року. За останні 25 років Середня температура, наприклад, найбільш холодних місяців січня та лютого в Україні виросла від 1 до 1,5 градуси, а це дуже велика цифра, тому що, наприклад, в глобальних оцінках то середня температура за останні 100 років в цілому на земній кулі от, зросла на 0,75 градуса. В той час, як на Україні ця цифра більша, вона становить майже 0,9 градуса в річному розрізі, а от для зимового періоду вона ще вища. Росте також температура літнього періоду і дуже мало змінюється температура осіннього періоду і початку весни.
Як ви це пояснюєте? Чому?
Ну, це, мабуть, такі якісь спеціальні, специфічні особливості атмосферних процесів, які виникають от в результаті глобальних таких кліматичних змін.
Угу.
Найти безпосередню причину цьому складно.
Виходить, що коли ми говоримо про несподіваний снігопад, виявляється, що лише влада, скажімо, Києва не дуже готова, несподівана зима трапляється щороку. Цього року, цієї зими, чи варто знову чекати на ці снігопади, які нищівно ставляться до водіїв і до автівок українських? І, власне, що чого очікувати від весни? Ця велика вода, від якої потерпають західні регіони України.
Ну, незважаючи, скажімо, на загальний процес потепління і в холодний період року, виключати ймовірність подібних періодів з різкими такими екстремальними проявами погодних умов не можна. Тому що саме якраз на фоні глобального потепління зростає кількість небезпечних та стихійних природних явищ.
Угу.
І зростає, скажімо так, ну, контрастність температурного режиму. Тобто можливі як різкі потепління рекордні, так і рекордні похолодання.
Угу. Угу.
Також цього виключати не можна. А це говорить про що? Це говорить про те, що за будь-яких умов, от, незважаючи ні на які кліматичні зміни чи потепління зимового періоду, влада має бути готова до проявів таких от, стихійних явищ, які можуть інколи переростати дійсно в надзвичайну ситуацію.
Чи буде рання весна в 2014 році?
Ну, я сказав, що рання весна у нас якраз середня температура ранньовесняного періоду, вона практично не змінилася.
Так, ми очікуємо все ж таки в березні, не сніг і сніг.
Тобто березень, як правило, залишився без змін. І саме тому якраз у березні ймовірні прояви як весняних процесів, так і зимових процесів.
Так. Угу. Так.
Але за будь-яких умов тривалість весняного періоду суттєво скоротилася, тобто весна стала набагато коротшою, тобто швидкий перехід від зимового періоду до літнього.
Шкода, але слово науковця для нас закон. Микола Кульбіда, наш гість сьогодні, директор Українського гідрометеорологічного центру. Ви дивились окрему думку на каналі TVi. Ми зустрінемось завтра о цій же порі. На все добре.
Я дякую. Можливо, було якесь питання, яке би я мала торкнутися, але.